Чесний Отче, дорогі наші молільники, щиро дякуємо вам за спільну молитву, яку ми сьогодні спільно возносимо до Господа, просячи благословення на цей день, на цей робочий тиждень, щоб Господь Бог нас не залишав. Знаєте, що найбільше людина в житті не любить? Найбільше людина в житті не любить терпіти. І друге – страждати. І коли стаються такі моменти, коли людина страждає, терпить, ми не раз можемо почути такий вислів: мені світ не милий, мені не хочеться жити і так далі, і так далі. Але коли все в нас є гаразд, ми десь Бога завжди так осторонь відсуваємо. Якби. І сьогоднішнє Євангеліє від Луки дуже цікаве. Симон Петро, якого в вчорашньому Євангелії Господь покликав після ловитви величезної кількості риб. І вони приходять до хати, і там лежить в гарячці, тяжкій недузі теща Петрова. І Господь бере її за руку і зціляє. Тобто оцей світ немилий повертається знов до квітучої радості, душевної квітучої радості цієї тещі, а що стає таким виявом її, що вона встає і скоренько служить усім, що були там. Тобто Господь повертає цю радість людині. Як часто гріх знущається з людини. Є два такі моменти, коли людина забуває, що вона ходить ногами по дорозі, а літає понад. Дуже часто ж вона шпортається і падає. А другий момент, коли повертається до неї відчуття реальності життя, терпінь, страждань і боротьби, коли Господь дає їй засмакувати трошечки, а людина думає, що це вже вселенна впала на неї. Але так не буває. Тому є дуже важливо пам'ятати про те, що, як каже нам Святе Письмо, ти, що стоїш, уважай, щоб ти не впав. Але ти, що лежиш, не залежуйся, вставай і простуй шляхом за Господом, служачи Йому, славлячи Його і прославляючи Його святе ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Гарного всім дня!
Дякую.